Ну що, не буду брехати, що тут є дешеві мотоцикли, бо тут є дешеві мотоцикли. І тому додивіться це відео до кінця, і вдруг для себе ви виберете того, якого хочете. Не одним словом, щоб було зрозуміло. Розказувати я буду про китайські моделі і про якість їхню я буду мовчати. Якщо мотоцикл хороший, то я так і скажу. Якщо ні, то я просто буду мовчати.
Якщо мотоцикл коштує $1500 і ти питаєш про його якість, то тут треба визивати наряд, бо в нас втекли з палат.
Ладно, не обіжайтесь, це просто прикол. Заробити $1500 у наш час абсолютно нелегко, так що я б теж питав за якість мотоцикла, який стільки коштує.
Геон CR6 прям симпатичніший мот від нашої країни. Наділили цю раму 250-кубовим мотором на 18 коней з повітряно-масляним охолодженням. Пили, будь здоров, якщо чесно, конкурентів у нього дуже багато. І питання, чого вибирають або вибрати іменно його, лишається відкритим. Хоча очевидно, що тут грає роль тільки дизайн, і я в цьому впевнений ще й як. Я дивлюсь на нього і думаю, що якщо на ньому впасти, то буде капець не тільки твоїм колінам, но й пластику, який на ньому є. Мені здається, що старину CTR купити є більш мудрішим рішенням, но, понятне діло, виглядати він буде не так по-мажорному, як наш Геон.
Хоча признаю, передні і задні дискові тормоза, які є в ньому, це топ. І чесно, не у всіх китайців є така привілегія, як, наприклад, ті ж самі 18,5 кінських сил. Ой, я був сказав 18?
Забудьте, просто 5 – це ішача сила, яка обично і заводить цей Геон. Про що це я? Ах да, коробка аж на 6 передач, що полегшує життя і прям як бальзам на душу, це дозволяє розігнатись аж до 140 км на годину. І вообще не піддаватись нікому на дорозі. Увіряю, якісь чоловіки на 4-літрових Audi, BMW і Мерседесах будуть у вас молити про пощаду.
Вся ця прелість коштує $1600, так що вже можете переставати купувати їду, даби назбирати на нього. І потім на ньому ж і розсікати плечі.
Лонсін CR 3.
Щось більш-менш надійне і дешеве є від Лонціна. Дуже странно, що на ньому немає кікстартера, за таке його треба викинути і спалити. А якщо серйозно, то його після цього можна взяти і не рахувати за китайця, а рахувати за якогось японця. Ну, типу, знаєте, брат не рівні.
Ну, туди-сюди і так получилось, що на китайській 200 від Лонціна немає корби збоку, з ким не буває. Коней тут, які тягнуть цю повозку, аж 15. 15 кінських сил у нього на борту. Забудьте все, що я казав про той Геон. Тут реальний воїн. Якщо ви забули, що я казав китайська 200-ка, то нагадую, що двигатель тут на 200 чистих кубів. Ай, ну ладно, 196. Але все одно мощність з нього аж пре. Система живлення карбюратор, а знаєте, це дуже добре, бо інжектор там кажуть, що проблемний щось. Недобре йому стає після того, як побігав трохи, ну от і не треба його. Карбюратор топ, одним словом.
Тормоз спереду дисковий, ззаду теж дисковий, а посередині 18-літній.
Надіжність надіжна. Важне уточнення, у нього карбонокерамічні тормоза. І цей мотоцикл обійдеться вам в... Знаєте, мене рідко чим можна здивувати, але коли я побачив ціну Ланціна Пруса, то здивувався вже сьомий раз за тиждень. Його можна придбати лише за 1409 доларів.
Хто б міг подумати, що це таке дешеве задоволення. А задоволення в тім, щоб на ньому навалювати 100-110 по лісі без шолома в дощову погоду і в тій місцевості, де є багато болота і ростуть дерева впритик дорожки. 15 кінських коней розженуть вас дуже бистро, но коли ви перед собою будете бачити обрив і попробуєте затормозити, то барабанні тормоза вас спинять тоді, коли ви вже будете на сьомому небі. Но увы, не від щастя. Робочий об'єм в нім 193 кубіка. Понімаєте, да, що не робочий лише 7. Дизайн і красота, як сказати, лучший із худших. Такий типа для села, для пацана, щоб метнутись бистро за пепсі і сухариками, бо через пару минут KETMAIB має випустити відео в 6 годин. Да.
Для таких тільки цілей він топовий, а остальне в нім не важно. Двигун не їде, а шепче. А значить, за ці гроші він топовий. Буде служити довго, якщо вчасно заливати бензин у бак. Угу. Є від нашого бренду ще один Геон, верніше дві модифікації Pantera S і Pantera N. Одна дорожче другої на 20 доларів. Різниця невелика. Ну, знаєте, маленький крок для нас, великий крок для всієї компанії Геон. Чистих кубічних сантиметрів тут 199. Вау! І не варто недооцінювати. Це гаряче серце і гаряче в усіх смислах. Гаряче не просто так. Якби ти сів і розігнався на ньому до 140 км на годину, то труби би розблокірували новий колір. Та на самій Бугаті так труби не нагрівались під час тестів. До чого тут це? Просто на ньому немає ніякого охолодження, а тільки те, що на землі гуляє під назвою вітер. Повітряне охолодження на такому апараті зі сторони інженерів це дуже сміло. 110 км на годину максималка. Ви взагалі знаєте щось швидше від нього? Передач в ній 5, так що шосту прийдеться шукати, майте на увазі. І майте совість. 1450 доларів за топову версію і 1444 долара за спорт-версію.
Мені особисто симпатичні з цього відео два геони. Це Pantera і CR6S. Без шуток купив би і їздив, якби не мав YouTube каналу. Також, хоч цей мотоцикл неоправдано дорогий, но я все одно його упомяну, тому що серед усіх цих мотоциклів, які я показав, він вне конкуренції. Характеристики, якість, збірка, ну і таким образом в нас вже накапало 1000 доларів, а я ще навіть не закінчив. Перед вами Bajaj Pulsar 180, 1700 доларів зі скидкою. Скидку дають кожен рік на певний час і тільки на продукцію Bajaj. Чому він не продається за 1700 доларів постійно? З мінусів тільки воздушне охолодження. Ну, це особисто для мене. Це той мотоцикл, у якого вставив ключ і не паришся більше ні про що, тому що він просто взяв і поїхав. Власник такого апарата мені сказав, що для такого мотоцикла варто брати і екіпіровку. Да, не дешево, але операція в разі падіння дорожче, аніж екіп.
Із-за того, що мотоцикл сам дуже вузький, ви будете дуже і очень добре почувати себе в пробках. Невибагливий, але як і на всіх мотоциклах, головне вчасно міняти масло. 2-2,5 літри буде їсти з учетом пробок. Звук тихий, починає набирати галасу десь після 60 км, але не кричить. Цитата: "Зробив кілька міні-дальняків, 350 плюс кілометрів. Задоволений. Так, кожну годину, годину-півтори зупинявся потусувати карти, заправитись, кава і так далі. Але норм на ньому їхати". Я вже розказував і не раз за ці мотоцикли в своїх відео, і ще буду писати про них в своїм серйознім телеграм-каналі, на якому вже 84 підписника. Так що успій підписатись. Також просто дякую тобі за цей перегляд, друг і подруга. Не забувайте мене, з вами був я, KETMAIB. Bye.